Я не знаю, чи одного мене це так дратує. От ви помічали, як часто продавці спілкуються з клієнтами, ніби ті так само глибоко розуміються на деталях продукту або послуги, як сам продавець? Невже це не очевидно? Переоцінювати розуміння клієнта – це майже гарантований шлях до утрати угоди. Те, що само собою зрозуміло для продавця, не означає, що це буде очевидним для клієнта. І коли продавець спілкується з клієнтом, ніби все само собою зрозуміло, то він залишає клієнта у темряві сумнівів. А сумніви – це є перший ворог продажів. Замість того, щоб очікувати, що клієнт все зрозуміє з півслова, будьте максимально чіткими. Роз'ясніть кожен аспект вашої пропозиції, навіть якщо це здається вам абсолютно банальним. Використовуйте пряму мову та приклади. Поясніть, як саме ваш продукт або послуга вирішать проблему клієнта, та поясніть, чому зараз це найкраще рішення. Та не соромтеся просто перепитати клієнта, чи все йому зрозуміло. А ще більше цікаво про продажі в профілі. Переходьте.